Доброго дня, діти! Дітки, а ви любите казки? Які казки ви знаєте? Подивіться на цих казкових героїв та скажіть, з якої казки вони до нас прийшли? Молодці, з казки «Ріпка». Назвіть їх. Киця, баба, собачка, дід, онучка, мишка та ріпка. Давайте ми зараз вишикуємо їх за зростом, починаючи з найвищого. Давайте, дітки, порівняємо спочатку діда та бабу. Хто з них вищий? Будьте уважні. Так, молодці, вищий дід. Поставимо його першим. А за дідом, дітки, кого ми поставимо? За дідом ми поставимо бабу. Тепер давайте з, з вами порівняємо онучку та собачку Жучку. Хто з них вищий? Молодці, вища онучка. Поставимо її за бабою. А собачка Жучка за ким буде стояти? Так, розумнички, собачка Жучка буде стояти за онучкою. Ось так. Тепер порівняємо кицю та мишку. Хто вищий? Так, звісно, діти. Киця Мурка вища. Тож за ким ми поставимо кицю? Кицю ми поставимо за собачкою. А мишку за ким ми поставимо? Молодці, мишку ми поставимо за кицею. Назвемо героїв по порядку. Дід перший, баба друга, онучка третя, собачка четверта, киця п'ята, мишка шоста. Діти, хто ж з них найвищий? Найвищий дід, молодці. А хто найнижчий? Так, розумнички, найнижча мишка. Пограємо в гру на лісовій галявині. Дітки, що ви бачите на галявині? Так, молодці, гриби та ялинки. Порахуйте, скільки ялинок.
Так, ялинок чотири. Вишикуємо ялиночки, починаючи з найнижчої до найвищої. Ось так. Молодці. Тож скільки ялинок? Ялинок чотири. Зверніть увагу, діти, на гриби. Біля кожної ялинки розмістіть по одному грибку. Ось так, молодці, дітки. Скільки грибів? Порахуйте їх. Так, грибів чотири. Розумнички. Діти, а як можна змінити кількість грибів або ялинок? Так, можна прибрати або одну ялинку, або один грибок, або додати один. Дізнаємось, чого більше, грибів чи ялинок? Викладаємо на верхню смужку гриби. Порахуємо, скільки їх? Так, їх три. А на нижчу викладаємо ялинки. Порахуйте, скільки ялинок? Так, молодці, ялинок чотири. Чого більше, ялинок чи грибів? Молодці, ялинок більше, ніж грибів. Наскільки? Так, розумнички, ялинок більше на одну. Діти, а чого менше? Менше грибів. Молодці, наскільки? Грибів менше на один. Тепер поряд з грибами та ялинками покладіть відповідні картки із цифрами. Яку цифру ми покладемо біля грибів? Розумнички, біля грибів ми покладемо цифру три, а біля ялинок молодці цифру чотири. Розумнички.